Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 13 листопада, і це 994 доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій, що відбувалось по лінії боєзіткнення за останню добу і чого очікувати найближчим часом. Станом на зараз російські окупаційні війська продовжують максимально інтенсивний тиск на Кураховському напрямку. Безпосередньо одним з напрямків їх подальших наступальних дій стало село Дальнє. І це не дивно, оскільки саме село Дальнє дозволяє російським окупантам не тільки продовжувати рух в напрямку на Курахово, умовно кажучи, в лоба з забезпеченням південного флангу цих лобових атак, а й, окрім всього іншого, воно дозволяє вийти на логістичну артерію, на логістику з Успенівки, Трудове, Успенівка, Курахове, саме через Дальнє. Російські окупаційні війська рухаються вздовж балки Суха, яка саме і є такою собі природньою перешкодою, яка не дозволяє повноцінно їм продовжувати цей рух по більш ширшому флангу фронту. І при цьому вони виходить так, що вони і закриті таким чином для більш ширших якихось маневрів. Отже, росіяни рухаються в напрямку на Дальнє, в напрямку на Курахове, використовуючи рельєфно-ландшафтні особливості місцевості. З одного боку, це досить прогнозуємий та контролюємий рух, з іншого боку, вони використовують настільки велику кількість людського ресурсу та механізованої компоненти, що саме за рахунок того, що хвиля за хвилею вони завалюють нашу позицію, що м'ясом, що металобрухтом, дозволяє їм і просуватися. А російські окупанти мали можливість прорватися до східних околиць Дальнього. Отже, загроза перерізання самої логістики на Курахове з півдня дійсно досить реалістична, і вона існує. Окрім цього, росіяни намагаються прорватися та вийти безпосередньо на рубіж вздовж річки Сухі Яли. Також саме і по цій річці вони намагаються прорватися до Єлізаветівки, в районі Катеринівки, Ільїнки. Вони намагаються через Трудове вийти на Успенівку і так далі.
Знову ж таки, вони використовують максимально великий людський ресурс, який задіяний саме в цій локації. Причому вони взагалі його не шкодують. Їм взагалі байдуже, скільки вони втрачають кожного дня людського ресурсу, скільки вони втрачають особового складу, скільки техніки. Для них найважливішим залишається до нового року закрити питання з Курахове та загально, назвемо це так, з Кураховською кишенею, яка є Кураховським виступом в загально їх плані наступальних дій на Покровському напрямку. Ну і на півночі, звісно ж, російські окупанти намагаються розширювати зону в районі Сонцівки, в районі Вознесенки, Новоселідовки. Звісно ж, вони будуть намагатися і вийти на Берестки по північному узбережжі Кураховського водосховища з виходом подальшого на Старі Терни та Дачне. Отже, для російських окупантів і тут на півночі є свої задачі, які вони покроково виконують, використовуючи традиційно надвеликий людський ресурс. Таким чином, інтенсивність бойових дій безпосередньо на Кураховському напрямку не зменшується. І найближчим часом 2 місяці інтенсивність взагалі не буде знижуватись. До інаугурації Дональда Трампа росіяни будуть тримати максимально високий темп ведення бойових дій, наступальних дій. І все це їм потрібно для того, щоб представити Трампу таку собі імітацію можливостей, нібито вони можуть це робити. Саме з цією метою вони можуть розпочати бойові дії більш активні і на півдні України, Запорізька область, а також межа Запорізької області та Донецької. До речі, саме для цього вони накопичують ресурс в районі Токмаку. Про це неодноразово говорилося, і цілком можливо, що саме спроба зрізати Роботинський виступ буде першою локацією, де вони максимально інтенсифікують задіяний ресурс. Хоча раніше, як ви пам'ятаєте, я також неодноразово говорив про те, що є загроза і для Гуляйполя. Тому в районі Гуляйполе російські окупанти також можуть ініціювати бойові дії, так само, як і в районі Роботинського виступу. Тому для них це фактично станом на 2024 рік, кінець 2024 року, може стати основними такими напрямками бойових дій. Окрім всього іншого, В районі Великої Новосілки по адміністративній межі між Донеччиною та Запоріжчиною російські окупанти мали в районі Приютного, на північ від Приютного, відповідне просування в напрямку на Новодарівку та Рівнопіль. Якийсь час тому, якщо пам'ятаєте, таке собі західне видання, дуже цікаве, розповідало з знанням справи, мовляв, що до адміністративної межі, від лінії боєзіткнення до адміністративної межі Дніпропетровщини залишилося 21 кілометр. Мене тоді це дуже здивувало, оскільки на адміністративній межі між Запорізькою та Донецькою області була локація, у якій до Дніпропетровщини залишалось 9 кілометрів. Отже, зараз, друзі, той, хто любить рефлексувати саме на відстані щодо адміністративних меж, менш 8 кілометрів. За останню добу просування російських окупантів залишилось до межі Дніпропетровщини за лінією боєзіткнення найближчою менш 8 кілометрів. Отже, хтось, мабуть, зараз вже почне пакувати валізи, але я хочу сказати, що краще все ж таки готувати лінію оборони в будь-якому разі. І якщо пам'ятаєте, я свого часу звертав увагу на небезпеку для Великої Новосілки, особливо після того, як російські окупанти мали можливість виходу на Золоту Ниву. І все говорило про те, що росіяни будуть намагатися реалізувати також сценарій прориву на Велику Новосілку з трьох напрямків. Безпосередньо з напрямку через Урожайне та Старомайорське, тобто по річці Мокрі Яли, через Золоту Ниву, звісно, що вони будуть намагатися, а також розширюючи зону контроля в районі Приютного і через Рівнопіль також будуть спроби. Тобто, щоб мати можливість виходу одночасно з трьох напрямків, щоб охопити Велику Новосілку на Времівському напрямку і безпосередньо реалізувати той сценарій з трьохстороннім охопленням, який дуже часто російські війська реалізують. Тому активізації на цьому напрямку найближчим часом ми будемо спостерігати з боку російських окупантів.
Щодо Лимано-Куп'янської вісі, продовжуються стабільно важкі бої, досить загострюється досить серйозно ситуація в районі Борової, ну точніше не на саму Борову, поки що не спрямований безпосередньо цей вектор, але найближчим часом, і це вочевидь, росіяни почнуть формувати відповідні фланги і розширювати зону контролю саме в напрямку на Борову. Така сама ситуація з розширенням флангів, зрізанням виступів буде і в районі на Куп'янському напрямку, в районі Колесниківки, і поступово буде рух на північ. І на фоні всіх цих подій в самій зоні бойових дій в Україні, де росіяни крок за кроком продовжують, але все ж таки наступальні дії, відбуваються і контрнаступальні дії російських окупаційних військ на Курщині. Багато ми говорили за Курщину, багато ми говорили за цей час про доцільність цієї операції, про ефективність та ефект цієї операції. Отже, зараз в Курській області вже сконцентровано російськими окупантами більш ніж 50 тисяч особового складу. Вони перейшли в контрнаступальні дії і несуть суттєві втрати. Тобто, маючи, не дивлячись на те, що вони мають кількісну перевагу, вони не мають якогось швидкого просування, розширення зони контролю. Хоча дійсно зараз вони розширили зону контролю південніше від Любимівки. Сіра зона проходить трохи північно-західніше річки Снагість. І це досить було також передбачено, оскільки коли Сили оборони України заходили в Курську область, то перше, про що я говорив, що ефективність цього просування обумовлено ще й тим, що українські підрозділи, вони в Курській області максимально використовують рельєфно-ландшафтні особливості. Річки, озера, лісополоси і лісосмуги і так далі, і таке інше. Отже, зараз ми бачимо, що основна лінія оборонна у Сил оборони України буде саме Снагість, річка Снагість. І росіянам буде дуже важко її форсувати, перетнути або зненацька нанести удар по флангу, по правому флангу нашої зони контролю. Тому за річкою є сіра зона, і ця сіра зона, вона виконує функціонал саме тієї зони, в якій і відбуваються основні маневрені дії між російськими окупантами та українськими військами. Втрати росіян саме в цій сірій зоні і є основними максимальними втратами, які несе Курське угруповування. Те, що для Путіна дуже важливо до Нового року, Максимум до інаугурації Дональда Трампа повністю повернути контроль над Курською областю, ну це зрозуміло. Бо про що може говорити Путін з Дональдом Трампом, якщо у нього буде неконтрольована територія Російської Федерації, а він хоче все ж таки, щоб було війну заморожено, як він собі це бачить, і по тій лінії боєзіткнення, по факту, яка буде на момент заморозки. А як заморожувати лінію боєзіткнення в Курській області? Тому це ще один буде такий майданчик, де Росія буде гіпертрофовано втрачати особовий склад, ресурс, тому що є дедлайни, є вимоги. Тут показово, як вони втрачають свій ресурс та як вони просуваються по Лимано-Куп'янській вісі, Куп'янському напрямку, де таких собі дедлайнів нема. І вони собі це покроково роблять. Так, вони мають великі втрати, але там, де їх женуть в спину, наприклад, як на Кураховському напрямку або в Курській області, вони втрачають набагато більше. В принципі, нас це влаштовує. Виснаження російських окупантів – це наша основна мета. Так, наступні 2 місяці буде дуже важко. Ми це повинні розуміти. Але не зважаючи на те, які локації, які території ми втратимо, а втрати будуть. Ну, тобто ми повинні раціонально та логічно дивитися на речі. І я про це закликаю з грудня 23-го року, без паніки і без якихось депресивних настроїв. Але головна мета, щоб в 25-й рік Росія вийшла настільки виснажена, що, ну, в принципі, в такому стані навіть говорити про якісь умови та ультиматуми вона б не мала можливості. Це наша основна мета. І її ми повинні встигнути досягнути саме до інаугурації Дональда Трампа. Щоб Росія була настільки побитою на колінах перед Дональдом Трампом, що, ну, було б навіть якось не комільфо, було б моветоном йти на поступки саме ось цій побитій собаці. Отже, друзі, дякую усім за увагу. Я закликаю усіх поставити лайк, підписатися, натиснути дзвоника, а також репостнути це відео, щоб воно підіймалось в рейтинзі україномовного YouTube сегменту. А також закликаю залишати коментарі. Поділяєте ви мої думки чи не поділяєте, також можете залишити мені і запитання в коментарях. На 10 найцікавіших запитань я кожної суботи на oboz.ua відповідаю на 10 найцікавіших, а не просто будь-яких. Отже, друзі, ще раз дякую всім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!